Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. В лікарнях досі перебуває 31 постраждалий внаслідок ворожих атак на Запоріжжя та область. У людей вибухові травми, переломи, контузії та травматична ампутація кінцівок. Восьмеро запоріжців у важкому та вкрай важкому стані. Близько 600 ударів за добу. Запорізька область знову потерпає від атак росіян. Під ворожим вогнем 12 населених пунктів. По прифронтовому Гуляйполю окупанти нанесли авіаудар. Внаслідок обстрілу зайнялись дві господарчі споруди на площі 100 квадратних метрів. В Приморському вогнеборці ліквідували загоряння на відкритій місцевості площею 500 квадратних метрів. Били із артилерії. По українцям запустили майже 400 ударних дронів, переважно FPV. Збройні сили збили руський Су-34, який бомбардував Запоріжжя. Винищувач запускав по місту керовані авіабомби. Тепер догоряє в запорізьких степах. За добу наші захисники відбили 5 ворожих атак. 4 на Гуляйпільському напрямку в районі Ольгівського, на Оріхівському зупинили окупантів поблизу Новоандріївки. Ховались у розбитих будинках, там і згоріли. Воїни 128-ї бригади «Дике поле» в Кам'янському ювелірно знищили русняву піхоту. А скіфські грифони 423-го батальйону безпілотних систем знищили російський танк «Черепаха». Вдале полювання і у Бердянського прикордонного загону. Бійці знищили склад БК, квадроцикл і бліндаж армії РФ. Позбавлять нав'язаного громадянства всю сім'ю, до того ж заберуть дім та депортують. Такий новий інструмент тиску на українців в окупації. Уряд РФ готує новий закон, згідно якого мешканців окупованих територій, зокрема і в Запорізькій області, за відмову ставати на військовий облік позбавлять руського громадянства. Причому не тільки самого ухилянта, а й всю його родину, навіть дітей. Повторно подати заяву на отримання громадянства можна буде не раніше, ніж через 3 роки. Тільки за цей час рашисти націоналізують, тобто відберуть все майно у людини. В Олександрівському районі місцеві влаштували сміттєзвалище. 6 квадратних метрів побутового сміття, пластик, папір та гілки. Екоінспекція надіслала вимогу до міської влади привести територію до ладу до 17 жовтня. Щонайменше 226 українців від початку окупації рашисти викрали та катували в захопленому Енергодарі. Третина з них – працівники Запорізької АЕС. Людей залякували, били, застосовували електричний струм, імітували страту та змушували підписати контракт з Росатомом. Про це йдеться в дослідженнях правозахисної організації «Трусхаунс». В той же час навколо окупованої станції знову чутно вибухи. Є Балицький бреше про обстріл з боку України. В Комунарському районі Запоріжжя затримали жінку з пакунком марихуани. Про те, що це заборонена трава, вона сама зізналась поліцейським. Тепер за незаконне зберігання наркотиків їй загрожує до 3 років тюрми. Виявили в місті і нелегальну точку збуту алкоголю. 35 літрів нагнав місцевий мешканець у себе вдома. На порушника склали адмінпротокол.
Влаштували судилище в окупованому Токмаку. Рашисти викрали та звинуватили у диверсії та шпигунстві двох українців – Сергія Семенця та Анну Шмалько. Чоловіку призначили довічне ув'язнення, жінці – 21 рік колонії. Нині невідомо про стан затриманих та їх місце перебування. 19-річний юнак із Запоріжжя отримав державну відзнаку від президента Зеленського. Хлопець 7 червня врятував 16-річного підлітка, який тонув. За словами лікарів, ще кілька хвилин затримки з допомогою могли коштувати постраждалому життя. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.